Стартує новий навчальний рік. Про готовність до активної роботи міських шкіл та садочків розповіла директор департаменту освіти та гуманітарної політики Марина Бакланова. Зокрема, вона закцентувала на забезпеченні освітніх послуг для переселенців, інклюзивній освіті, ремонтних роботах у навчальних закладах. Тож цьогоріч майже сорок три мільйони гривень спрямували на реалізацію департаментом освіти та гуманітарної політики. Завдяки цьому у багатьох школах виконано термомодернізацію. Комфортні умови просто необхідні для найменших вихованців – першачків, яких цьогоріч у Черкасах аж три тисячі вісімдесят. Для учнів з особливими потребами створено п'ятнадцять класів з інклюзивною освітою на базі дев'яти шкіл міста. Детальніше далі у сюжеті.
І, безумовно, наше місто не стає винятком. Ми підтримуємо ці родини і, от, і переселенців, і воїнів АТО. Навіть у місті була зроблена, розроблена і підтримана депутатами міська програма щодо, ну, загальна програма щодо підтримки воїнів АТО, їх родин. І на сьогодні ми маємо можливість і харчувати цих діток безкоштовно, навчати їх у школах естетичного виховання, так само за рахунок міського бюджету. Ось, ну і, безумовно, для них створюються особливі умови в кожному навчальному закладі. Те саме стосується і переселенців. Діти з родин переселенців позачергово зачисляються в дошкільні навчальні заклади і, безумовно, так само особливі умови створюються їм у навчальних закладах міста. Що стосується мережі, то не дивлячись на різні скрутні умови фінансові, мережа закладів збережена. В цьому році і дошкільні, і загальноосвітні заклади на сьогоднішній день працюють в складі такому, що з загальноосвітніх навчальних закладів у нас в місті, якщо брати всіх форм власності, то це сорок три, бо у нас же є і приватної власності навчальні заклади, і обласного підпорядкування у нас інтернати, і тридцять шість закладів комунальної власності. Ось, якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, то у нас п'ятдесят чотири садочки, п'ятдесят три комунальної власності і один приватної форми. В цьому році з першого вересня в школи підуть взагалі-то двадцять чотири триста п'ятдесят п'ять, двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять учнів.
Е, І ми зможемо відкрити е, більше класів. І е, якщо говорити в порівнянні з минулим роком, то це шістсот сімдесят, більше на шістсот сімдесят два учні, ніж у минулому році. Ось, а якщо говорити про першачків, то в цьому році в місті Черкаси за парту перший раз у своєму житті сяде три тисячі вісімдесят учнів, що на триста двадцять шість учнів більше, ніж в минулому році. Безумовно, створюються, постійно створюються умови, в тому числі робляться ремонтні роботи, здійснюються заходи з енергозбереження. Як ви бачите, в багатьох навчальних закладах міста зараз проводяться ремонтні роботи по встановленню пластикових вікон. Ось, і ми дуже радіємо з того, що міська влада сьогодні, як, як ніколи в цьому році, виділила такі величезні гроші по програмі соціально-економічного розвитку. сорок три міль-, майже сорок три мільйони в цьому році виділено по департаменту освіти та гуманітарної політики. І на заклади освіти, і на заклади культури, і на заклади спорту. І це, безумовно, дає нам можливість сподіватися, що от протягом кількох років оновлення на всіх приміщень закладів гуманітарної сфери буде зроблено. Цьогоріч цікава була у нас така форма роботи по дошкільним навчальним закладам щодо проведення ремонтних робіт. Призупинялися роботи і в стислі терміни завідуючі виконували ці, ну, здійснювали ремонти приміщень дошкільних навчальних закладів для того, щоб якомога швидше потім діток взяти і вже запустити в ремонтовані приміщення, тобто які не пахнуть фарбою, ну, в яких створені гарні умови для навчання.